На тлі ракетних ударів, застосування цирконів і постійної істерики щодо так званого наступу на Харків впереміж з бійнею в Крокус-Сіті на задній план почали відходити події на лінії бойового зіткнення.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
А тим часом закінчується березень, а Кринки, які Путін і Шойгу уже вернули під контроль ще в лютому, як залишались за Збройними силами України, так і залишаються. Але важливе інше. Попереду квітень, і поступово все почне зеленіти. А в контексті зеленки, що насувається, варто нагадати, яка ситуація на фронті в деталях. Незважаючи на чисельну перевагу, окупанти не можуть видавити підрозділи Збройних сил України із Кринок уже понад півроку. Це все до того, що за минулий рік та на початок поточного Збройні сили України втримали найскладніший плацдарм. Про те, як це давалось і якою ціною будуть писати книги. Але ворог втрачав в десятки разів більше живої сили та техніки, застосовуючи угрупування, яке можна порівняти із кількома дивізіями, і застосовував безперервно. А з приходом Зеленки йому будуть непереливки. До речі, якось непомітно пройшло повідомлення про те, що українські збройні сили отримали десятки броньованих катерів від Швеції та Фінляндії. Чого б це? Скоро побачимо.
Ну, справедливості заради треба сказати, що якщо брати в абсолюті, то знищена п'ята частина кораблів. А от що стосується бойової компоненти, тобто кораблів, які визначають бойові можливості російського Чорноморського флоту, то насправді третину вже ворог втратив. І це за умови того, що ми, починаючи від 2014 року, мали критичного рівня втрати наших бойових кораблів. 33 кораблі бойових і 30, і в їх числі ще кораблі забезпечення залишились в Криму після його анексії. Ворог нам їх таки не повернув. Певні втрати українські військово-морські сили зазнали під час початку повномасштабної ворожої навали, але тим не менш, маючи навіть обмежені ресурси, наші славетні військово-морські сили спромоглись завдати дуже болючого удару по ворожому Чорноморському флоту. Зверніть увагу, вже зараз російські кораблі не наважуються виходити за рогу мису Тарханкут. Це західна частина тимчасово окупованого Криму. Чому? Бо вони побоюються не лише наших славних дронів Магура-5, там Сіа Бебі, а й так само наших ракетних комплексів типу «Нептун» чи «Гарпун» від наших британських партнерів. Ті комплекси передавалися свого часу. А отже, ворог змушений ховати свої кораблі, зокрема бойової компоненти, ті саме, що ми спроможні здійснювати пуск ракет морського базування типу «Калібр» в акваторії бухти Новоросійськ. До речі, вхід в ту бухту зараз повністю закритий боновим загородженням, бо ворог, мабуть, дуже переймається через те, що в будь-який момент по кораблях, які навіть знаходяться на такій відстані від нашого узбережжя, ми можемо завдати болючого ураження. Щодо перспектив, то тут я досить обережно оцінюю перспективи цієї ситуації, бо, зверніть увагу, ну, по-перше, ми не маємо права недооцінювати ворога. А зараз в зв'язку з ротацією на посаді і командувача російського Чорноморського флоту, і командувача взагалі російським флотом відповідних посадових осіб, зважаючи на те, що особисто сам Шойгу приїжджав до Севастополя, проводив там відповідну координаційну нараду, де ключовим питанням було, що робити далі. Я думаю, що певний апгрейд діяльності російського Чорноморського флоту відбудеться. Він буде пов'язаний, скоріш за все, з створенням таких собі мобільних вогневих груп, які будуть діяти у складі військових морських конвоїв. Можливо, будуть створені якісь там підрозділи безпосередньо на кожному бойовому кораблі, які матимуть відповідні засоби ураження. Чи допоможе це росіянам? Побачимо згодом. Але те, що ворог зараз змушений серйозно рефлексувати на ті реалії, з якими він стикається в акваторії Чорного моря, це очевидно і це чудова новина. Бо згадаємо події, до прикладу, минулого року. Тоді російський Чорноморський флот поводився в акваторії Чорного моря, мов пірати. Робили все, що їм заманеться, і задавали нам чимало клопоту через постійні погрози нашим кораблям, які здійснювали морські торгівельні перевезення як у бік наших портів, тих територій, що знаходяться під контролем української армії, так і у зворотньому напрямку. Зараз такі тенденції навіть близько ми не бачимо, бо ворог ховається і ховається не дарма. Ну а те, що бавовна цього року буде досить часто лунати в різних куточках Криму, зокрема на головній базі російського Чорноморського флоту в Севастополі, це очевидно, бо ключова місія наших сил оборони полягає в тому, щоб завдати чим більшої шкоди ворожій армії тимчасово окупованого Криму, щоб в перспективі легше його було звільняти від тих самих російських вояків.
А яка тоді ситуація з моральним духом цих військових окупаційних сил в Криму? Бо вони ж не просто, ну, Шойгу не просто так туди приїздив. Очевидно, що ця його поїздка має і якийсь там пропагандистський ефект по задумці своїй, що подивіться, все безпечно, все працює, ППО, от навіть сам міністр оборони Російської Федерації в Криму приїздив. Ну, якби це очевидно, що і така мета.
Ну тут давайте поміркуємо. Ну, з одного боку, російські військовослужбовці розповідають, що Крим абсолютно безпечний регіон Російської Федерації, все там добре. А де-факто військовослужбовці 810-ї бригади морської піхоти, тієї саме, що брала активну участь в бойових діях проти України, ще починаючи з подій лютого березня 2014 року, зараз її підрозділи знаходяться на півдні Херсонської області, намагаються вести бойові дії у напрямку населеного пункту Кринки. Так от, пункт постійної дислокації цієї бригади в Севастополі – бухта Казача. І днями, коли була масштабна ракетна атака на територію Севастополя, там добряче гупало. Я поки що не маю верифікованої інформації, куди саме прилетіло, але тамтешні мешканці тих будинків, а там є і приватна, багатоповерхова забудова, кажуть, що гупало дуже добряче, якісь прильоти були безпосередньо по розташуванню військової частини. Так само, як і гучно було в районі мису Фіолент. Ми добре знаємо з вами, що звідти ворог запускає і дрони типу «Шахед-131», «Шахед-136» у бік нашої країни. Звідти час від часу здійснюються пуски з берегових комплексів типу «Вал», «Бастіон», тих самих дуже небезпечних ракет типу «Онікс». Там так само бухало. Звісно, що вже є верифікована інформація щодо бавовни, яка сталася в районі Летовищ і Бельбек, і Гвардійська. Бельбек – це, відповідно, під Севастополем, а Гвардійська ближче до Сімферополя. Ну і прильоти в центр АСУ, Центр автоматичної системи управління Російського Чорноморського флоту. Це, до речі, територія, яку раніше до війни займав наш штаб військово-морських сил. Також будова, в якій розташовувалося і устаткування, обладнання, і чергова зміна, я бачив цю світлину в інтернеті, перетворена на пекло. Пекло, вибиті всі шибки, опалені стіни, тобто палало там добряче. Та й відео, яке ширилось в мережі інтернету, зараз я його бачу в полі вікні, фактично чітко підтверджує, що щонайменше 3 ракети, чи то «Скальпи», чи то «Шторм Шедоу», точно влучили у ціль. І коли я бачив в тамтешніх російських пабліках відомості, що 30 двохсотих із більше ніж десяток поранених, я думаю, що ця інформація верифікована і відповідає дійсності. І знову ж таки, я підкреслюю, те, що сталося одного разу, воно обов'язково буде повторюватись знов і знов, бо ворог має відчувати всю нашу лють, по-перше, а по-друге, міць нашої зброї. Ну, звісно, що ми розуміємо, що щонайменше 4 кораблі, які знаходилися в акваторії, в бухтах, в акваторії Севастопольської бухти, вони так само зазнали ушкоджень. Серед них і середній розвідувальний корабль «Іван Хурс», і 2 ВДК, які належать російському Чорноморському флоту, «Азов» і «Ямал», ну і наш Костянтин Ольшанський, який знаходиться в полоні фактично від березня 2014 року. Його ворог останнім часом намагався привести до ладу.
А його намагалися привести до ладу, чи його там намагали...
Тобто, так.
Бо я читала, що вони хотіли там познімати, ну, канібалізмом займатися.
Давайте по порядку, бо, як завжди, диявол криється в деталях. Насправді, у нас він був в дуже чудовому стані, і в той самий момент, коли російські спецпризначенці штурмували нашу команду на борту Ольшанського тоді у березні 2014 року, наші військовослужбовці зробили там певну меру. Вони вивели з ладу певне навігаційне обладнання і засипали піску в циліндри головної машини. Тобто фактично вивели наш бойовий корабль з ладу, щоб він не достався ворогу в боєздатному стані. Росіяни протягом фактично 9 років використовували Ольшанського як донора. І ви абсолютно праві, вони знімали звідти цінне обладнання, устаткування, знімали все те, що можна звідти вперти. Але після того, як вони почали активно втрачати власні БДК аналогічно 775-го проєкту, вони почали схилятися до думки, що, можливо, треба познімати з їх понівечених кораблів, понівечених українською авіацією, українськими ракетниками та дронами, щоб букви з ВДК «Мінськ» та перелепивши їх на борт нашого Костянтина Ольшанського, видати це як за чергову перемогу російських кораблебудівстроїтелів. Не сталося так, як гадалося. Насправді наша ракета влучила в пірс, біля якого був пришвартований наш Ольшанський, але тим не менш руйнування так само сталося. Думаю, що до масштабів руйнування ми дізнаємось згодом від наших військово-морських сил. Але те, що тут зараз фактично рік того самого часу, коли Росія намагалась привести до ладу Ольшанського, він фактично промайнув напрасно. Немає зараз жодних шансів на те, що цей бойовий корабль зможе вирушити для виконання завдань в інтересах російського Чорноморського флоту. Він так само потребує ремонту, як і інші кораблі, які потрапили під ракети українських сил оборони під час тієї масштабної ракетної атаки.